Чимало хто з нас живе упередженнями та стереотипами. Робимо висновки про інших, не дізнавшись про них насправді. Чуємо такі висловлювання, як «ти чоловік, а отже терпи». Жінка за кермом – це до біди, або людина з села не має відчуття стилю. І таких кліше настільки багато, що ми їх навіть не помічаємо. Однак це не означає, що вони не ускладнюють наше життя. Зберись, ти чоловік чи хто? Ти ж дівчинка, то поводься відповідно. Ми завжди будемо недостатньо гарні, недостатньо худорляві, недостатньо успішні, але ми маємо знати свою цінність. Доброго вечора, Оксана. Раді знову вас бачити.
Доброго.
Оксана Побережна. Навчалася Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Перша освіта – медична, друга освіта – реабілітація, третя освіта – психологія. Досвід – психологія п'ять років, медицина п'ять років. Сьогодні у нас упередження та стереотипи, які максимально е, можуть псувати нам життя. А тому хочемо дізнатися, що це таке, як воно виникло і як з цим жити.
Так, доброго вечора. Звичайно, вони нам заважають жити. Звідки вони виникають? Це момент виникнення від народження до цього, як ми проживаємо. В зв'язку з різними відчуттями, подіями, приємними і неприємними також. Да? Тому що тут не потрібно казати, що це тільки негативні. Це також може бути досвід наших батьків або якісь слова від наших батьків, їхнє ставлення до тих самих грошей, до можна, не можна, правильно, неправильно. Також вчителі сюди співпадають, тому що вони теж грають дуже важливу роль в нашому житті. І в совокупності це ось воно так і створюється. Капелька, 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 і таке є.
Так, поступово формує наше сприйняття загалом і формує нашу поведінку, так?
Як я ставлюсь до... Да, як я сприймаю зовнішній світ. Зазвичай це сприйняття або несприйняття зовнішнього світу і всіх чинників, які відбуваються.
Угу. Ну, я пропоную розглянути декілька найпоширеніших упереджень і пройтись по них <laughs> танком, <laughs> можна так сказати.
Супер.
Ну, на, на, найперше, що спадає на думку, то це упередження щодо е, зовнішності, зовнішнього вигляду жінок.
Так.
Тобто завжди говорили нам, що ми маємо виглядати гарно, вдягатися гарно, там набрали декілька кілограм, то зразу тобі носом тикають в це. І жінки так якось звикли, що ось, ну, не схудла до літа, то я не піду на пляж. Як це взагалом впливає, ось таке упередження на самих жінок? Що потім в них по життю складається, як виникає, так?
Виникає, да? Да? Да, насправді нам постійно вішають ці ярлики, тому що багато, якщо ви переглянете історію, постійно ось ці е, тенди, тендери, да, мови, моди постійно змінюються. Там або худорляві, потім навпаки більш таке в тілі, знов худорляві. І ось це от постійно ми кудись женемось. Да? Але насправді, хто нам каже, це наші батьки. Важливо, що батьки сказали про твою зовнішність з самого дитинства. Що в тебе заклали, так ти будеш сприймати. Найважливіша база – це батьки. Ну, тут ми нікуди не втічемо від того дитинства, тому що саме там було сказано красива ти, некрасива. У мене клієнти так плачуть, клієнтки зазвичай, ти моя мила принцеса, що їй ніхто цього не казав. Вони завжди приходять, я не до, некрасива, неохайна, не настільки в мене гарний носик, губки. І оці прям ділянки від себе відокремлюють. І вони живуть з відчуттям, що всі бачать мої уші. Хоча люди цього не бачать. Тому оці, скажімо так, ярлички, які вішають, вони настільки блокують нас. Є класний фільм, от рекомендую подивитись, «Красуня на всю голову». Ну там показано, наскільки, що залежить від твого зовнішнього світу, як ти себе сприймаєш, як так, як ти себе припіднесеш в оточенні.
Угу, так. Так і інші тебе сприймають, так.
Якщо ти така прийдеш, біла мишка, така сіра, все, ніхто не дивиться на мене, на тебе ніхто дивитися не буде. Або ти сидиш така все зло, грозно, будеш на всіх так верхньо дивитись, хто до тебе підійде? Ну, відповідно, також люди будуть боятись. Тому от твій внутрішній стан, це настільки важливо і відображається зовні. Тому що якщо людина ем, закомплексована, в неї постава відразу змінюється. Звичайно, да? Змінюється постава, блокуються м'язи, іде обличчя, зміни на обличчі, внутрішні органи, тобто страждає все.
Ну, так само досить поширеним є стереотип упередження гендерне, е, гендерні упередження. Е, Ось, до прикладу, ти чоловік, ти терпи.
Так.
Тобто, і він не може плакати, не може ніяк виражати свої емоції. Як це впливає? Що, які наслідки цього, коли ти приховуєш емоції, можуть бути?
Угу. Це так ламає наших чоловіків, поламало, скажімо так, да? Настільки поламало, що їм боляче, і вони повинні тримати це в собі. А вони такі самі живі люди, як і всі. І це класно, коли чоловік каже, Я втомився, мені тяжко, а я не знаю як. Да, і це не потрібно нести. Колись, да, насправді постійно казали, терпи, не можна, або чоловіки не танцюють, чоловіки ще там не плачуть. І це наших чоловіків, це от зараз це наслідки того, що було, сучасні наші чоловіки, їм дуже тяжко. І тому про це потрібно пам'ятати, що вони не металеві. І скільки фільмів про те, як чоловіки металеві, вони все можуть, можуть підняти, все таке. Ні, вони такі самі живі, як і ми. І можна їм прийти і сказати, тяжко, задовбався, зізнатись. І жінка каже, да, це норма, а не, все, він не чоловік, що з ними, куди його вести? Саме головне, куди його вести? Та нікуди його не вести. Нікуди. Просто прийняти, що наші чоловіки живі. І тут зникне оце бажання їх постійно, як надихнути? Та ніяк. Чоловіки все можуть, коли захочуть. О, тоді вони все, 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 все. Їм не, не кордони не заважать, нічого. Вони все можуть заказати, знайти, коли хочуть. Коли не хочуть, ні.
Так. Ну і так само щодо жінок. Ось це. Жінка повинна стояти біля плити, жінка посудомийка, так.
Так. Прибирати. Так, чистота.
Хто за дітьми доглядає, коли вони хворіють, чи загалом, хто вдома сидить з дітьми? Жінка.
Чоловіча, не чоловіча справа. Це дуже поділили.
Так, так.
Це чоловіче, це жіноче. Насправді це первісно-общинний лад, насправді, тому що колись чоловік ішов, жінка лишалася, да, вона берегла, що вогонь, тому що колись не можна було здобути огонь. Люди, вогонь закінчився. Тому так, чоловіче і не чоловіче, жіноче, нема поділу.
Вже двадцять перше століття. Вже.
Ми працюємо двох однаково. І то там гарно так руки закачуємо і працюємо. І що ділити чоловіче, жіноче? Ми можемо разом. Ну, насправді тут потрібно домовитись ще на початку. Як ти до цього ставишся? Ми спілкуємося через рот. Боже, навчіться нарешті. Через рот. Як ти ставишся до цього? От зараз, знаєте, що досить розповсюджено? Ще на початку одруження домовляються. Можна навіть шлюбний договір укласти, хто що буде робити. Якщо ви не вмієте, і саме тоді, якщо ви вже домовляєтесь, багато чого підніметься. Він каже, ні, це тільки жінка. Ти така, о, прикольно. Я цікаво для себе дізна.
Така, пока. <laughs> Я...
Ну, ну ні, не, до, не пока. Можливо, він захоче це передивитися. Згадує, можливо, в нього це в сім'ї було, да? І я така, а чому так? А як? А ти хочеш це змінити? Він, да, окей, ми можемо це змінити, разом піти в терапію. Зараз дуже багато сімейних терапій. Разом приходять. От чоловіки мені вже скільки пишуть самі, хочу, хочу, хочу. І вони ведуть дружин. Прелість.
Ну от, е, упередження щодо грошей теж.
Угу.
Домовлятися потрібно, тому що е, побудує така думка, що якщо ось ви йдете е, в ресторан, кафе, чоловік повинен платити. Правда це чи ні? Чи хто запросить, той і платить.
Да, досить розповсюджене запитання на рахунок того п'ятдесят на п'ятдесят, як ми живемо, коли побудуємо сім'ю. Ну, давайте за каву, от для початку. Ну, давайте візьмемо приклад, да? Чоловік, ти запрошуєш неймовірно гарну жінку. Ти сидиш на неї, очей не відводиш. Тобі шкода заплатити сто гривень? Серйозно? Ну, двісті. Чесно? Окей. А, ну, чому так? Чому так примітивно? Просто показати, що мені з тобою приємно. Ми, так як ви обираєте, чоловіки, автівку, шкіряний салон, остання модель, щоб все було зручно, висока, низька, або якісь там цигарки. Чому жінку не можна так обрати і сказати, для чого чоловік для жінки? Він доповнює її життя, не забезпечує її повністю, це хибна думка. Він доповнює рівень той, який вона витримує. Ну не п'ю я таке, я п'ю вище. То що мені почати гірше пити, бо він за мене платить? Та я заплачу собі сама. Яке питання? А про п'ятдесят на п'ятдесят сім'ї також домовитись. Можливо, це їм ок. А можливо, він каже, і, і це двом підходить, да? Я плачу там комунальні якісь послуги або там всякі хімічні засоби, продукти, а на тобі то-то-то. І вона mm-hmm. каже, окей, мені це підходить. Або ні, мені так не підходить. І вони сідають і кажуть, як? Як ти це бачиш? Це нормально, тому що може бути по-різному. Не рівняйтесь до всіх. В одній сім'ї так, в іншій сім'ї по-іншому. Це нормально. Ніколи не беріть за приклад щось або когось. Я хочу створити своє. Я спробувала так, потім спробувала так, і це нормально.
Угу. Так, наступне е, упередження, про яке ми поговоримо, це я жертва обставин. От в мене нічого не виходить, тому що ось, ну так, обставини склалися. Це не я винна. Це там в мене друзів немає, тому що це люди якісь не такі. Або в мене хлопців немає, бо це хлопці якісь не такі. Що ви думаєте щодо цього?
Хлопці точно не такі, сто процентів. Та ні, це я зараз жартую. Насправді, я помічаю рівно те, що хочу. Да? І якщо бачення в твоєму полі знаходяться якісь не такі, питання до тебе. Що ти таких, не таких помічаєш, тому що не можна всі сказати всі. Ні. Ну, ні. А, тому тут більш до тебе а, запитання. Змінюватись. От чи хоче людина змінюватись? Тут е, класно те, що інколи просто я не хочу нічого робити. Мені так зручно, не буду ходити в спортзал, не буду вдосконалюватись, не буду вкладати в самореалізацію, буду сидіти чекати, хай з'явиться той один єдиний, хай з'явиться папік мені все оплатить, тоді я буду, хай з'явиться класна, ну, дівчина, яка буде мені готувати, подавати, я не буду, буду жити з батьками, а тоді піду до неї. Таких тверджень дуже багато, як у чоловіків, так і у жінок.
Да, це досить таке розповсюджене. Але запам'ятай, кожен раз, коли ти перекладаєш на когось відповідальність, це хтось тебе повинен спасти, а ти будеш керувати і розказувати, кому що потрібно. Не получиться, бо інша людина зробить так, як вона вміє. І в тебе буде купа претензій, щось не так. Звичайно, що не так. Да? Ми не маленькі діти. Дуже багато людей в біологічному віці мають певну цифру, а відчувають себе як діти. Не буду, не хочу, мені незручно. Це діти. Дорослий каже, окей, я цього не знаю, піду дізнаюсь. Да? О, це мені не вдається. Я запитаю в того, хто це вміє. Я знайду, де потрібно. Я домовлюсь про якусь там фінансову підтримку або про ще щось. Дорос, по-дорослому вирішую питання. Все, іншого не існує. По-дорослому навчіться нарешті по-дорослому вирішувати свої питання.
Ну, це просто виглядає як перекладання відповідальності на когось іншого.
Так, мені так зручно.
Бо сам, сам не хочеш нічого вирішувати. Ну, так цікаво, так.
Мені так зручно. Та, мені зручно, щоб хтось це зробив за мене і потім видвинути претензію. Він за мене все вирішує.
Сама так захотіла чи захотів. <laughs>
Так, так зручно. Так, в першу чергу зручно. Ніхто за тебе сам. Дивіться, на початку, коли ми тільки будуємо будь-яку комунікацію, людина зробила якийсь певний до тебе напрямок і дивиться на твою реакцію. Ага, можна. Далі, о, ще можна. Ой, далі можна. Да? І тебе чавлять. Так і жінки, і чоловіки в одну сторону, одну і другу може бути. Тому ти кажеш, ну стоп, щось неприємно, давай ми ось це по-іншому якось почнемо розмову. Або, о, мені незручно, коли я там е, сама нижча в ланці, там якийсь там бухгалтер, хочу змінити, я йду реалізацію. Або ще якісь там, не знаю, знання англійського низький рівень. Я йду, що, я вчу далі англійський. Не вдасться по-іншому. Мені не подобається моє тіло, я працюю своїм тілом. В комплексі, да? Ментальне здоров'я, обов'язково харчування і обов'язково спорт. Бо, ну, не вийде просто лежати і медитувати на дивані, удіть зайві кілограми, зайві кілограми. Вони лишаться назавжди. Ну, це інфантильність.
Ну, ще таке, як упередження, у мене все добре. Тобто мовчати про свої проблеми, не mm-hmm. говорити, не, не озвучувати, тому що, ну, якийсь страх, мабуть, що тебе там чи засудять, чи просто подумають, що ти ниєш. Як він взагалі розвивається, це, це упередження і, і що з ним робити?
Угу. Я нікому не потрібна, не потрібен. Да? Типу таке, кому я потрібен?
Ну, да. Як в тебе там справи, як ти почуваєшся? У мене все добре. Просто
А тут я можу прямо з крайності в крайність. Є крайність, я всім підряд плачусь, і є крайність взагалі нікому.
так. Да.
Е, є коло певне, кому я можу довіритися.
Ось там я можу, безпечне. В першу чергу, якщо ми вже дорослі, друзі, все. Всім підряд теж не можна. Бо йдеш всім підряд розказуєш, заходиш в магазин, розповідаєш, заходиш на роботу, всі знають, що в тебе, де там і куди, ще десь там. Ні, не потрібно цього. От ми не маємо вішати дійсно на когось свої проблеми. Є безпечне коло, з ким я можу, є фахівці, які мені можуть допомогти, я туди звертаюсь, де я довіряю, і оце от працьовую. Просити про допомогу, я думаю, так було звучало, да?
Угу.
То в першу чергу не потрібно боятись просити про допомогу. І дівчата, жінки, якщо ви просите, чоловіки завжди готові допомогти. Просто є хибна думка, що ні, що вони не зможуть допомогти. В їх закладено, я хочу зробити її щасливою, ну не знаю як, я роблю, як я вмію, а в неї купа до мене щось не того. А тут питання до тебе. Моя дівчинка, ти вмієш через рот сказати, що ти хочеш? Знов той рот. Да.
Ось так от. Ми зачасту мовчимо просто.
Так.
І, і, бо думаємо, що ось мають думки ваші прочитати. От, ну, ніхто думок не читає, але ну, якось це треба озвучити.
Передивилися екстрасенсів.
Так, так.
Угу.
Ну, якісь натяки оці вже робиш незрозумілі. Ну, навіть... Е...
Як це він не здогадався, що я полюбляю мандарини, а не апельсини?
Так.
Я ж їх не їм? Ти не їсиш, ти не їсиш, як він має вгадати, що ти полюбляєш? Або, ну, це про вгадати, це просто супер, що вони хочуть наперед. Ну, тут не вдасться ніколи, тому краще казати. А тут виникає великий сором. Як це так? Я скажу, мені соромно. Тобто, знов, дитина боїться проговорити для дорослого. А є ще заздрість, да? Як це? О, от вона така сяка. А заздрість – це що? Це твій ріст. Навпаки, якщо ти бачиш, блін, яка ти класна, де ти таку кофтинку класну купила? Я в тебе запитаю, ти мені скажеш, я біжу бігом, купую таку саму, а не накручую. Або якесь круте навчання. Клас, поділись, будь ласка, де ти такому навчилась? Де таку риторику ти виставила? І ти мені кажеш, все, заздрості нема. Нема оцього нав'язливого, нам кажуть, що жінки можуть вбивати. Дивіться, ми коли підтримуємо один одну, ми набагато більше можемо досягнути. Просто. Набагато більше. Тут краще навчитись довіряти і відкриватись, але в певному колі, не всім підряд, а не ходимо і всім ля-ля-та-та-та-та-та-та-та ляпаємо.
І так, після тридцяти життя закінчується.
Неймовірне запитання, мені вже подобається. Після тридцяти, після сорока то взагалі треш, двадцять п'ять я не одружена, боже, боже. Ну, м- насправді, з кожним ти, ми маємо навчитись приймати свій вік, який би він не був. Тому що мій вік – це моя мудрість. Тому що з кожним роком ми стаємо мудрішими, а ми чомусь собі приплюсовуємо, Ближче кудись. Та ні, навпаки. Чому навіть кажуть, після тридцяти у жінок класний що? Да, саме воно. Після тридцяти жінки цікавіше чим? Так, саме в цій сфері. А насправді чому? Бо жінка починає більше себе відчувати. Тоді я була туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Да? Тому от після тридцяти це навпаки смачний вік. Приймайте його. Не треба постійно на собі ставити хрест. Бо скільки б тобі не було, ти будеш ставити на собі хрест. Я вже два рази розлучена, я вже три рази, щось не вдається, туди-сюди. Ні, клас. Що можна підкоригувати? Да, я знаю свої недоліки, ок, я знаю свої недоліки, я їх коригую. Я знаю якісь свої мінуси, я їх хочу з фахівцем підкоригувати, а не сидіти і всіх ненавидіти. Тільки ніякі нумерологи і тарологи вам в цьому не допоможуть. Ви йдете до фахівців, да, щоб вам зробили. Тому що оці розклади, що куди й далі, тільки людей наразі зараз дуже-дуже плутають.
Угу. І чекати, що хтось вирішить проблему за тебе.
Да, це перекладання відповідальності.
Перекладання вин. Так.
Так, мені так зручно тобі сказати, а потім та, <laughs> вона мені не сказала, що він сказав, а вона сказала. Да? Поламаний телефон, ну це те саме. Хтось комусь сказав і забув і домалював уші в кінці. Ну ж, не, не потрібно цього робити. Ми свідомо маємо прийняти те, що мій вік, він такий, і цінувати кожну хвилину. Тому що якщо ми будемо так жити, ми безцінний свій вік роздаємо безкоштовно. А от є класний фільм «Час». Про час. Наскільки він цінний. Як люди там поспішали прожити кожну секунду, бо вона відмінусовується. А ми не цінуємо цього всього. Ми не цінуємо коло своїх рідних, коли є рідні, коли втрачаємо, розуміємо. Капець. Ми не цінуємо, коли є поряд партнер. Він такий, як він є. Да розберись нарешті, який він є, не навішуй на нього невідомо що. А коли ми втрачаємо, вже починаємо плакати. Так добре було, коли обіймав. Хай би хтось обійняв. Хтось, тут і з'являється хтось.
Упередження і стереотип. Як з ними впоратись?
Для початку для себе зрозуміти, які вони у вас є. Якщо ви ось є, що всі не такі, і я не така, це точно не так, це правильно, неправильно, а як правильно, а що скажуть, це вже чітко вам потрібно на це звернути увагу. Для початку зрозуміти, ох, то мені є над чим рости, це мій ріст. Тому, в першу чергу, я би вам радила познайомитись з собою. Перестати себе постійно картати, критикувати, а просто, да, я бачу, я тут не дотягую. Беру і туди йду. От в мене є одна клієнтка, каже, Я з досить розумними чоловіками не знаю, про що розмовляти. Кажу, що тобі допоможе? Читати книги. Кажу, ти читаєш? Ні. Кажу, чому? Буду. Два дня почитаю, я вся така класна, а потім кидаю. Ну, то ти ніколи не вийдеш на той рівень, що ти можеш підтримувати розмову в різних напрямках, на різні теми. Береш і читаєш, так і ви. Будь ласка, якщо ви бачите, найкраще, ну, звичайно, я повторюсь, з фахівцем пропрацювати. Це може декілька консультацій, і ви побачите, як класно жити. А перестати себе критикувати, помічати свої плюси, бо в кожної людини є плюси. А ми зазвичай дивимося в дзеркало і помічаємо, ой-ой-ой, хто там на мене дивиться, точно не я. <laughs> Дзеркало неправильно, змініть, змініть. Да? А, не робити цього. Не робити, цінувати себе. Все те, що ми заплатили. На жаль, дуже дорого ми заплатили, щоб дожити до цього моменту. А ми так його не цінуємо.
Так, я погоджуюсь з вами стовідсотково. Сподіваюся, що наша розмова була, буде корисною для багатьох, і вони навчаться цінувати себе і свій час. А я нагадую, це була програма «Як ти?». Давайте фіксувати те, що ми робимо не так, і змінювати наше життя на краще. Адже те, що є нормою для нас, не завжди буде таким для інших людей. До зустрічі!